Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан. Розкажу вам про ремонт бойового Yamaha Grizzly сімсот це чи шістсот шістдесят? шістсот шістдесят бойова. Якщо я не помиляюсь, Магура, сорок сьома бригада. Так, історія яка? Квадрик заїжджає на позиції два, три, чотири місяці, буває півроку, звідти не виїжджає, відповідно, він не бачить нормального обслуговування, сервісу, буває тривалий час стоїть. І через те, з більшістю техніки, яка експлуатується в таких умовах, ну, відбуваються глюки, там, окисляються клеми, сід-, підсаджуються акумулятори. От, наприклад, немає можливості в бойових умовах помити радіатори, і квадрики, і мотори на них їдуть до останнього, поки мотор не закипить, поки не стукане. Коротше, у цього квадрика така ж історія. Останній його заход, він три місяці пробув на позиціях безвилазно і перестав запускатись. Ніяких признаків життя. Коротше, трошечки Ярослав подьоргав за нужні проводочки. Значить, тут у нього купа всяких проводов непонятних. Тут ось на скрутках все. Десь тут зверху мені складно показати. Е, провода, які йдуть. А, ось уже тут Ярослав переізолірував, тут реле стартера. Е, значить, поокислялись провода на реле стартера, на самій релюшки силові контакти поокислялись. Плюс е, тут на панелі приборів є індикація включення кожної передачі. Грізлік запускається або на нейтралі, або на паркінгу. І виходить так, що коробка передач через те, що поокислялись контакти, не виводить індикацію на приборку, яка включена передача. Квадрик стоїть в нейтралі, лампочка не горить. Соответственно, бортова система не може дати разрешение на запуск і не подає питання на кнопку старт двигатель. Короче, підшаманили оце, переворушили. Значить, квадрик став запускатися. І, по-моєму, ми відключили зараз повністю, да, датчик на нейтралі, кинули його на масу, ти казав? Короче, датчик від нейтралі кинули на масу для того, щоб квадрик запускався на любій передачі. Для мене здається, що це логічним. Бойовий квадрик, на якій би передачі він не був, ти маєш натиснути кнопку старт і він їде. А то тут треба зловити оцю передачу, нейтраль, коли десь летить і впівіха якась чи ще щось. Ну, коротше, трошечки модернізували. Так, на момент, коли квадрик нам привезли, військові сказали, времени до хуя, зараз у нас все хорошо, займайтесь, зробіть, щоб все було люкс. І тільки ми розібрали квадрик, Тільки ми розібрали квадрик, вони дзвонять, кажуть: пизда, нам треба працювати. Значить, що? Перше, що ми дефектували, то це редуктор заднього моста. Дергались у нього, люфтили подшипники полуосей. Значить, але найбільше люфтив подшипник хвостовика, туди, де заходить кардан. От. Поэтому редуктор розбирався. Знайшли ми всі подшипники, часть подшипників промислові сюди поставили, щось від Hisun, щось від C F Moto, сальники від C F Moto, да, чи від Segway.
Це мод.
От C F Moto сальники. Ну, короче, редуктор на C F Moto, на Segway, на квадроциклах Hisun стоїть практически один в один от Yamaha Grizzly, поэтому з запчастями можна сказати, що проблем немає. Оригінальних запчастин ямаховських немає, поэтому ми собрали його із, із того, що було, і він буде далі їздити. Е, так, полуосі, ось вони всі чотири. Жодної живої полуосі на цьому квадроциклі нема. Розйобане, унічтожене, все клацає, хрустить і підклинює. Поэтому полуосі всі чотири нові. Передньому кардану тут теж пиздець. Передній кардан знятий. Ось з цієї сторони покажу. От його немає. Значить, передній кардан нам прислали, але він трошечки не той. Прислали тут передній кардан, условно кажучи, отакої длини, а прислали нам десь отакий, майже в три рази довший, поэтому кардан відправляємо на обмін. Значить, і чекаємо той, який треба. Рульові наконечники убиті всі. Руль дергає, смикає, сіпає. От, міняємо всі. Шарові опори тут реставрувались, вони зроблені регульовані, їх можна підтягувати, поэтому ще походять. Сайлентблоки тут мінялись давненько. Видно, що вони порепані, але вони плотні, вони ще будуть ходити. Стоять міцно, втулки амортизатора живі. Так, що, в принципі, система охлаждения работа, вентилятор включається, мотор запускається, поміняли акумулятор. Акумулятор тут стояв вообще маленький, здається, дев'ять ампер. Туда влазит дванадцять, можно попробовать даже чотирнадцять ампер туда поставить. І, возможно, так буде навіть ліпше, бо для такого квадрика там дев'яточка, ну дев'ять ампер це там для двохсоткубового квадрика. Вот. Е, так, що ще? Колодки тут вроді би живі. Значить, супорт тут трансмісіонний один, да, на кардані ззаді і все. Гальма тут тільки на задньому кардані. Е, значить, що, все інше відмиємо. А, програлись з карбюратором. Ярослав Два дня з ним грався. Карбюратор, по-перше, старий. Значить, всі болти, всі грані злизані, ковиряли його непонятно якими отвертками, зубилами. Розібрати його, по-перше, було сложно. Значить, можна сказати, що для розборки карбюратора купили таку болгарочку, щоб можна було зрізати оті болтики там маленькі. Знімали, ставили, він тече, зняли, налаштували, помили, почистили, порегулювали, поставили, він опять тече. Ну, коротше, більше дня програлись з карбюратором. Значить, обслужили воздушний фільтр, помили, почистили. Е, ну і що? Деякі соплі прибрали по проводці. Зараз будемо е, собирать задню подвеску. Е, значить, що? В принципе, втулки на цапфах более-менее, критичного там ничего нема, поэтому мы их оставляем. Редуктор задний стоит. Сейчас втыкаем полуоси, ставим ступицы, ставим задние колеса. Задок у нас уже буде собраний. Для того, щоб собрать передок, поставить передні полуосі і кулаки, нам треба буде передній кардан. Переднього кардану у нас зараз немає. Кардан в лучшем случае буде завтра, післязавтра. Вот. Кардан тут на шрусах, условно кажучи, він виглядає як, як полуось. Вот. Грізлік, техніка класна, але я вважаю, вона класна, поки вона нова. Ось квадрик начебто виглядає більш-менш бадьорий, там пластик не побитий, не зачовганий, освіжався, підкрашувався. Но, блять, я не знаю просто, який у нього там пробіг, що всі чотири полуосі в зборі під заміну, кардани під заміну, редуктор задній ужасний, там все в корозії. Видно, що його розбирали не раз, побито, покоцане, посадочні підподшипники там уничтожені, хтось його там накирняв для того, щоб подшипник лучше сидів в своєму посадочному. Короче, квадрик старий, помучений сильно, восстанавливать його дорого, запчастей немає. В Україні нічого, блядь, немає. Е- полуосі всі з Польщі, рульові наконечники з Польщі. В Україні, е, що? В Україні Ярослав отремонтував карбюратор своїми руками і заказав в Україні подшипники, да, і сальники на задній редуктор. Все, пиздец. А, ну і акумулятор ми купили в Україні. На Yamaha Grizzly.
Е, більше нема, не, нема ніхуя. Шарових опор нема, рульових наконечників нема. Ми так думали, оці колхозні. Ну, верхнє, допустим, зроблено дуже плотно. Блядь, тут настільки плотно, що я, блядь, не можу, не можу зогнути цей шаровий палець, зв- зворушити. Нижня більш-менш. Була думка замінити їх, а тоді думаю, ну, оставим, блядь, хтось робив, воно досі ходить, хай буде. От. А так, техніка класна, бо дехто каже, що там старі японці — це бомба. Старі японці — це бомба. Це, ну, як на мене, це піздець. Це просто піздець. Е, Дуже дорого все, дуже довго і запчастей нема. Бо дехто каже, що о, китайці ламаються і на китайців запчастей нема. Не знаю, блядь. Скільки ми їх продаємо, Linhai, скільки ми продаємо Segway, скільки ми продаємо Hisun, CFMoto. Глобальних проблем взагалі нема, вони просто їздять. І такого це, щоб заїхав квадрик і, блядь, розбирати його треба було повністю, і нема запчастей, нема з чого собрати. Не знаю, там хоча б ти купив і їздиш год, два, три, чотири, хтось п'ять років їздить. Взагалі не заглядає, якщо нормально обслужувати. Ну, а купити старого грізліка, ну тут ось тільки на п'ятдесят тисяч гривень полуосей. Ну це ж піздець. Це просто піздець. А ще рульові наконечники, там, а ще передній кардан, а ще задній мост, а роботи скільки. Ну, коротше. Е, у нас варіантів інших немає. Ми їбашим. Військові дали команду, ми їбашим. Команда поступила. Е, зробить, отремонтувати, обслужить все, бо квадрик опять може на два-три місяці, на півгода заїхати в окопи і там жити. І там робити маленьку логістику, щось підвозить, поїхати якісь вещи забрати, які скинули, там з дрона велику якусь їжу, там Б К підвезли якимось роботизованим комплексом, а вони квадриком його далі підвозять, якогось трьохсотого вивезти. Поэтому команда поступила, ми їбашим. М, Не забувайте підтримувати, ця вся історія дуже дорога, ми власним коштом не витягуємо. Є люди, які регулярно донатять, за це їм окрема подяка. Є військові, які самі збирають кошти. Буває, робимо з військовими п'ятдесят на п'ятдесят, там з них запчастини, а з нас робота, вся відновлення по-різному. Е, Коштів не вистачає постійно. Поэтому е, долучайтесь. Е, актуальна баночка на відновлення військової техніки завжди є в описі під е, кожним із наших відео. Зараз, е, напевно, вісім квадроциклів в ремонті у нас. Е, ремонти складні, дорогі. Тут ось ремонт ходовки, там якби заміна полуосій. Ну там якби чисто полуосі п'ятдесят тисяч гривень на секундочку.
Там он буде ремонт мотора і коробки, заміна поршневої, тут ремонт коробки, коробка репнула, не їде нікуди, тут ремонт проводки. Ну, все дуже недешево. Поэтому долучайтесь, підтримуйте, наближайте перемогу. Від вашого донату залежатиме стійкість наших хлопців. Вони стримають підарів на кордонах, на північних, на східних. Їм то важко, але з нашою підтримкою у них з'являється мотивація. Коли ми забиваємо хуй і нічого не робимо, мотивація у них втрачається, і у них виникають питання до цивільних, чим ми тут займаємося, і нахуй ми тут сидимо, і нахуй ми тут заробляємо гроші. Поэтому заробив, поділись, гляньте, яка краса. Оце все завдячуючи нашим військовим. Не жлобись, не лінись, копійчина єсть, витрать дві хвилини під відео, перейди по ссылці, задонать, зроби добру справу. Ми будемо їбашити до повної перемоги, скільки є сил, скільки є здоров'я, скільки є коштів. Будемо підтримувати військо. Ми їм дуже вдячні і дивимося на них, як то кажуть, знизу вверх. Вони наші, наші боги. Їбашим. Кому треба квадроцикли, дзвоніть. Контакти наші в шапці профіля. Значить, ці три дракона ми оживемо, вони поїдуть по-любому. Це у нас ось Одес вісімсот китайська теж поїде. Грізлік поїде. Мотор от Хайсана чотиристо там теж поїде, ждем запчасті на нього з Китаю, бо в Україні немає. Це два військових п'ятсот п'ятдесятих Linhai теж поїдуть. Одес поїде. Обязательно поїде. Що тут у нас? Тут у нас, напевно, військова баггі. На обслуговування по моторчику вона заводиться, їде, але щось масло почало кушати. Возможно, поршневу підкинем. І це ще один апарат військових, теж оживим його, буде жити. На зв'язку. Грузовик, кому надо, теж дзвоніть. двісті п'ятдесят триста кубов, есть задній привод, есть повний, гляньте, які красавчики.